Невже в 71 рік зірка «Зоряних війн» та Індіани Джонс так і не навчився домовлятися про інтерв'ю? Гаррісон зі знімальною групою запланував візит до індонезійського президента, однак не поінформував респондента про спілкування заздалегідь. А розпитувати Гаррісон Форд хотів про зміни клімату для документального проєкту «Роки небезпечного життя». За словами радника голови держави Енді Арієфа, побачене його просто шокувало. Форд із командою ввірвалися до приміщення, почали знімати і записувати інтерв'ю, засипали політика запитаннями. Та, мовляв, незважаючи на те, що він великий актор, якихось особливих привілеїв йому ніхто не давав. Також, на переконання представника влади, усю команду Гаррісона Форда і людей, котрі йому допомагали, варто було розпитати про мотиви перебування в державній установі. І якби виникла така потреба, депортувати порушників. Однак до виселення з Індонезії силоміць так і не дійшло. Гаррісон Форд і компанія зібрали матеріал для фільму і чкурнули з країни.